Сьогодні мене попросили залишити буса і взяти ось цього трака, тому що будемо перевозити і працювати ось таким апаратом. По дорозі заїхав у склад сантехніки і гляньте на цю красу, вищий рівень сантехніки. Потім трішки в дорозі поспівав.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є оле.
Потім приїхали, розклались, туалет, перекур, то сьо, шлангом, туди, сюди. І що ж ми, власне, робимо? Чистимо трубу парою під тиском від жиру. І нібито здавалось, робота не бий лежачого, але це сьогодні так, товариство. Декілька днів тому на моєму чергуванні мене викликали вночі сюди ж, бо їх затоплювало через те, що горизонтальна труба забита твердим жиром. Е, відсуньтесь від екрану або закрийте очі. Якщо ви через це скажете, що я йобнутий, то я вас не засуджую, бо це правда. Але уявіть собі, наскільки поїхавші хірурги, які чи патологоанатори, які можуть колупатися просто в кишках і в крові. А далі шланги позмотував, все гарно поскладав і поїхав додому. А ви би робили таку роботу, мої чистюльки маленькі?